Друзі, привіт! Сьогодні затягнули вже там ще один tractor, який у нас є, старичок. Він 2006 року, це 1221 МТЗ. В минулому році ми на ньому зробили коробку. Працює все класно. І лишилось ще попередку розібратися. Ми його затягнули на ремонт і зараз розбираємо. Зараз все покажу. Такий апарат.
Блядь, не можу болта. Чи то більше, блядь, чи то дірка мала, блядь.
Кореспонденти.
Ніхуя не можу
От тут наш чулок, він зверху і знизу обіцяв довго жити. Їх треба або міняти, або зараз я уточняю, де їх можна виточити.
Бля, а ти не крутиш болта?
Ці всі штуки порозбирали.
Блядь. Паскуда, блядь.
Підшипники, все будемо міняти, хрестовини.
А ну візьміть його так уверх.
Кого?
Оце постав уверх.
Коротше, повну капіталку йому зробимо.
Уверх. Та тут нормально, блядь.
Палець ходить. Отут палець люфтить.
Есть, да. У бокса, блин, бегай хорошо.
О, Колян молодець, він у нас спеціаліст, розбирається.
То на пам'ять. На згадку.
Де ти?
Ну тут. Ну його поки не знімай, знімайте цю хуйню. І тут. А пальця заказати.
Ну да.
Зараз знімемо.
Поставить це, маніту поставить, щоб підперти.
Олег, зараз знімемо лівий чулок, подивимось, як він піде. А потім розберемося з проводкою. Будемо правий знімати.
Серега, ну попробуй болта. Пошел. Хорош, Сань, ты на ту сторону. Одновременно.
А він пішов, да, трохи?
Угу.
Щас, подожди.
Болотно. Пробуй тоді там.
О, і посипалося.
Ну що, tractor повністю розібрали. Подивились, що треба. Замовили запчастини. Чекаємо запчастини всі і будемо збирати. Ну, а раз вже розбираємо, то вирішили тут ще трохи подороблювати деякі моменти. Він вже у нас досить давно, це з 2006 року він. Тут де-не-де є ржавчина, щось попідварювати треба. І хочемо сюди зробити ще крило, щоб не залітала грязюка. Бо досить багато грязі летить на цю підніжку, і потім надзвичайно складно і виходить, можна підсковзнутися. Зробили ось сюди уголок, тут були отвори, ми по цим отворам підсверлили, і сюди вже буде накладка на крило. Крило вже майже зробили. Хочемо його повністю почистити все і покрасити. Я вже частину почистив. Є у нас отака машинка. Не швидко виходить, але досить і досить якісно. Цією машинкою дуже зручно робити підготовку для фарбування. Вона робить матову поверхню, і ґрунт на неї дуже потім класно лягає.
Сьогодні я спробую по максималці все почистити. Ну і потім, коли візьму фарбу, вже будемо красити. Спочатку, я думаю, будемо ґрунтувати, а потім красити. Так, ну на сьогодні, я думаю, закінчуємо. В принципі, це можна розчинником уже вскривати і ґрунтувати. Але я вже повністю підготую tractor до покраски. І потім все одним махом загрунтую. Ну і відповідно все потім на наступний день покрашу. Ці боковинки всі будуть в класному стані. Вони ще живі. Наскрізної іржі тут немає, тому все буде як нове, я думаю.